Вдень термометри піднімаються до літніх градусів, але ночами стає все холодніше. Хоча перші заморозки можуть прийти в Україну вже у вересні, наразі початок осені радує прекрасною погодою. В Україну прийшло бабине літо. Про це свідчать прогнози Укргідрометцентру. Синоптик Наталка Діденко зазначає, що така синоптична ситуація утримається скільки бачить око. Отже, у середу 6 вересня по всій Україні без опадів, мінлива хмарність. Вдень стовпчики термометрів показуватимуть +23, +29 градусів. Вночі синоптики прогнозують від 8 до 18 градусів зі знаком плюс. У четвер 7 вересня температурні показники вдень прогнозуються на рівні +20, +27 градусів. Вночі очікується від 10 до 15 градусів тепла. Буде сухо та сонячно. У п'ятницю 8 вересня температура повітря буде практично аналогічна попередньому дню. Дощів не прогнозується. Вихідні також подарують розкішну погоду. Буде сухо та сонячно. У денний час у суботу 9 вересня стовпчики термометрів показуватимуть від 18 до 28 градусів зі знаком плюс. Найхолодніше буде на сході та півночі країни. На заході та півдні градуси будуть літніми. Ночі стають дедалі прохолоднішими. Прогнозується від плюс 7 до плюс 13 градусів. Не розчарує і неділя 10 вересня. Опадів не очікується, сонячно та невелика хмарність. Температура повітря сприятиме прогулянкам. Вдень синоптики прогнозують від плюс 19 до плюс 28 градусів. У нічний час буде від 7 до 14 градусів тепла. Проте у такої погоди, як попереджають синоптики, є і свій ризик. 6-8 вересня у північних, 6 вересня окрім Чернігівської, центральних, південних, крім Запорізької, Харківської, Донецької, Тернопільської областей та Криму переважатиме надзвичайний рівень пожежної небезпеки. Підписуйтесь на наш канал, щоб завжди бути в курсі останніх актуальних подій. Ставте дзвіночок, щоб першими дізнаватися точний прогноз погоди.